Ти плануєш купити авто з рук у 2025 році? Стій! Бо саме зараз в Україні процвітають нові схеми обману. Ти можеш залишитись без грошей, без авто, ще й із кримінальним провадженням. У цьому відео покажу, як працюють аферисти, і дам конкретний план, як не стати жертвою. Найпоширеніші шахрайські схеми. Схема перша – автомобіль в кредиті або під арештом. Автомобіль виглядає ідеально, документи в порядку, але фактично воно застава банку. Перевіряй VIN на сайті Нацбанку register.bank.gov.ua. Є запис, ризик 100%, обходь стороною. Схема друга – відновлене авто після фронту чи серйозного ДТП. Кузов перекрашений, новий VIN. І ось уже ціленьке авто з Європи. Але в реальності воно неодноразово побувало в ДТП. Перевірка тільки через незалежну СТО та офіційні сервіси. Схема третя – автодубль або двійник. Це крадений автомобіль, VIN якого перебитий під інше авто з ЄС. Ти навіть можеш пройти реєстрацію, а через півроку поліція вилучить авто, бо воно в розшуку. Перевірка VIN через mvs.gov.ua, carvertical.com. Історія з Європи обов'язкова. Схема четверта – фейкові сайти перевірки. Аферисти показують роздруківки з офіційного сайту, якого не існує. Пам'ятай, довіряй тільки перевіреним сайтам. mvs.gov.ua, carvertical, register.bank – все інше може бути фейком. Схема п'ята – скручений пробіг. Зовні ідеальне авто. Пробіг 120 тисяч, але зношені сидіння, кермо, педалі. Перевіряй історію ТО, шукай невідповідності. Вартість перевірки 300-500 гривень, але може зекономити тисячі. Схема шоста. Оформлення без переоформлення. Бери по техпаспорту, ми зекономимо час і гроші, кажуть шахраї. Власник авто – інша людина, і в будь-який момент вона може його забрати. Схема сьома. На іноземне авто з фейковою довіреністю. Таке авто не можна оформити в Україні, не можна продати і часто навіть легально заправити. Як себе захистити? Перевір VIN через eBank mvs.gov.ua, carvertical.com, register.bank.gov.ua. Перевір авто на штрафи, арешти, розшук, можу допомогти. Попроси історію обслуговування. Бажано сервісну книжку або витяг з СТО. Купуй авто тільки через сервісний центр МВС з договором. Оглянь авто на власній або незалежній СТО. Не повторюй чужих помилок. Перевіряй або втратиш усе. Постав лайк, якщо поради були корисними. Напиши в коментарі VIN авто, яке розглядаєш, допоможу з перевіркою. І не забудь, підписка може одного дня зберегти тобі не лише гроші, а й свободу.